Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні про шавлію. Вчора викопала шавлію, не всю, але більшу частину. І вже до темна ділила її. Хочу вам показати, які кущі я викопую, як викопую. І потім покажу, як я поділила, і, і буду відправляти тим, хто замовляв в мене вже давно і записаний у черзі. Якщо будуть залишки, то буде виставлено у групі моїй у Фейсбуці. От так виглядають кущі перед тим, як я їх викопую. Бачите, яка соковита зелень, але я все це зрізаю. Воно не потрібно вже, і краще його обрізати майже під землю при посадці. Тепер буду викопувати. Це біла шавлія. Шавлія, як і півонія, може давати з коріння теж паростки. Якщо ви залишите у землі довгий корінь, то вона може з бокових бруньок дати вам пагін. Тому викопувати потрібно глибоченько. Ось. Все. Бачите, отак викопалось. І начебто великий кущ, а от поділок тут буде, ну, добре, якщо три.
Це так, щоб розділити одразу і відправити. Ось так. Все це я зрізаю коротенько, ділю і відправляю. Це біла. Ось вона, красуня. Ось бачите, який корінь вийшов. Отак. Кожну можна окремо поділити, якщо у контейнер, і кожну окремо посадити. Тут є малесенькі корінчики, можна у контейнер окремо, але немає мені часу займатися цим. Тому я поділю на скільки поділиться і відправлю так тим, хто замовляв. А там вже собі можете наробити скільки захочете. Неважко вона викопується, досить легко. Є така, що ось вона не квітує, і я не пам'ятаю, який це сорт по відео теж, ну, боюсь, щоб нічого не наплутати. Тому от чекаю, коли вона заквітує, і тоді тільки буду її ділити. Такий кругленький кущик охайний, гарнюсенький, але сорт поки що не знаю, не можу сказати, який. Ділю сьогодні шавлю і хочу показати, поки не спакувала, як виглядають поділочки. Це поділка куща шавлії. Ось, ось вийшло тільки на три частини поділити. Ну, якщо б її на пророщування ставити, то можна було б іще раз її розділити десь, ну, наприклад, оцю навпіл отак розрізати. Але, ну, немає часу в мене з цим бавитись, тому отак вийшло три. Одну собі, дві на продаж. Спочатку тим, хто замовляв, хто записаний у зошиті по черзі, хто перший. Ну, а потім, якщо щось залишиться, то буду виставляти у групі. От ще одну поділила, це Віола Клозе шавлія. Ну, тільки на три частини. Але дивіться, скільки тут посадкового матеріалу. Оце кожну, кожну окрему діляночку, бачите, з неї відходять корінці. Це все я могла посадити і по горщиках, по контейнерах, і підростити, та потім продавати вже поодинці. Але мені просто немає коли цим займатися. Тому я продаю цілу таку Поділку величезну ви, якщо ви захочете, у вас є час та натхнення, ось ви бачите, оцю можна відрізати отак, от, є корінчики, і посадити окремо. Сильно не заливати, тому що шавлія, вона не любить переливу. Їй краще не долив, ніж перелив. Ну, ви ж бачили, у полі звичайна така шавлія, вона, хто її там поливає? Ніхто. І вона росте, їй так добре. Так само у саду. У мене, подивилась, два кущі пропали, ті, що вже три роки росли. Тобто десь, мабуть, було залито. Там крапельне. Ось ви бачите, кожну можна відокремити. Тут є корінці, і посадити окремо. Це вже хто купить, як на їх погляд краще, так вони і зроблять. А можна отак і посадити, присипати отак землею, засипати трошки, так ближче покажу. Такою землею, ґрунтом таким пухким, щоб був. І наступного року буде більше, густіше будуть оці корінці, і тоді вже ви точно зможете понасадити собі. Ось, показала вам. Ось, бачите, віола клоза, тільки три поділочки. Всі три підуть на продаж. Собі я залишила таку молоденьку, одненьку відщепила. Бачите, скільки тут ось бруньок йде з корінця, прямо ось. Посажу, отак прикопаю і думаю, що вона буде рости. Так само рекомендую і вам зробити. Можете одразу посадити і добре отак присипати, а можете потім розрити і розсадити її. А можете одразу у вас буде цілий кущ. Трошки підрізати коріннячка перед посадкою, отак оновити коріннячка і все. Ніякого добрива я туди не вношу. Отак і ростуть. А ось сорт Швеленбург, ну, якщо я так правильно прочитала. І теж ось три поділочки. Одна зовсім невелика, але вона гарна. Тут ось є молоденькі брунючки, їх багато.
Ось. Це все навесні у вас проросте. І корінчик непоганий. Ці більші, але ділити вже тут я вже боюсь. Що хотіла показати. Ось, бачите, я, якщо відправляю вам отак поділку, то я намагаюсь зрізати, але якщо я не зрізала отакі товсті, ось бачите, вона дуже товста, і тут йде такий пагін жирний. Оце, оце потрібно прямо отак от зрізати, щоб воно не забирало сили. Все, що там я не помітила сухо, сухого такого, от як тут, бачите, це сухе все відрізаєте. Садите так, щоб були, ну, оце теж можна відрізати. Ось, бачите, який він. Він не потрібен, тільки буде забирати сили, а краще нехай ось брунячки, їх багато, нехай вони наростають. І ви присипете отак їх повністю, вони вийдуть. Отак присипаєте, і вони навесні оце все у вас буде квітувати вже. От ділю і дивуюсь, які різні м, сорти, як вони по-різному діляться. Бачите, тут один такий центральний корінь і багато-багато таких молоденьких. А деякі сорти тільки отакі грубенькі, товстенькі коріння. А отакого молодого зовсім мало. Тільки трошечки-трошечки біля дільоночок оцих. Добре поділилась ця. Мені дуже подобається так гарно. І корінечка молоденьке. Оце старе потрібно все одно відрізати отак. Карадона. Покажу ще. Дивіться, як поділилась. Вона прямо як півонія, так потрохи і е, розщепилася. Ну, легко її ділити. Бо деякі сорти просто різати прийшлось прям так, прям так м, жорстко. А тут, дивіться, які гарні вийшли поділочки. І корінчики гарні. Ось. Мабуть, тому що її багато хто хоче, то її і вийшло багато. Хочу показати, як я буду відправляти. Отак, ви бачите, пакуночки. Тут є надпис, отут.
На пакетику. Там щедра земля, ось відро, зволожена щедра земля, і отак вони і поїдуть до вас. Ось, бачите, все в пакуночках. Це я для себе відставила. Ну, залишила ще карадону спакувати. Зараз я буду разом з вами, хочу посадити одну поділочку шавлії і заодно і вам покажу, як я це роблю. Трошки вона прив'яла, ось так, як і вам теж, отак в пакуночку з землею. Ну ось, отака в мене поділка, отак вона виглядає. Залишила собі невеличку. Ось так. Що я буду робити з нею? Оце коріння, воно не потрібно, отаке довге. Тут є ось на ньому молоді корінці. Тому я обріжу його аж от до сих пір. От, зайве відрізала. Ось це. Воно теж не потрібно таке довге. Ось воно, яке довге. Тому я теж його обрізаю. Ось так. Ось вийшло. Тут я все зачистила. І вам теж я намагалась все позачищати. Ну, якщо щось пропустила, то можете самі дочистити, щось сухеньке побачити, може, то дочистіть. Молоденькі оці, я теж трошечки, трошечки, отак, зовсім трошки підрізаю. Отут е, попадається на поділках таке коричневе плями. Це не гниле, це е, вона вже три роки і здерев'яніла трошки, дерев'яна стала. Можна вирізати, можна і залишити, нічого страшного не буде. Ось. Бачите, а цей сорт е, не дав ще брунючки отут від шийки кореневої. Немає ще. Як я його буду прикопувати? Ось до сих пір. Отак. Зараз. Як я буду прикопувати? Ось так до сих пір. Ось до цієї брунічки. От. Так, щоб оце все пішло під землю. Не так от, а от саме от до цієї брунічки. І тут теж є ось брунічки бокові підуть, і звідси теж підуть брунічки навесні.
Ось тільки-тільки починає, бачите? Сподіваюсь, вам видно. Ось вона. Тільки-тільки. Є сорти, в яких вже гарно пішли брунічки, а є зовсім ще і не вийшли. Ось цей штурпак я теж відріжу, він просто не потрібен. Отак. Листя обрізаю, тут скорочую, і тут я обріжу отак теж. Ось воно, отак виглядає поділочка. І тепер ось так. Заміряю трошечки. Ось, якраз добре. Тепер я проливаю у ямку водички. Почекаю, поки вона всмокчеться вся, і буду саджати. Все, можна саджати. Ще раз показую. Отак вийшла поділочка. Ставлю її так, щоб оці брунечки отак було засипано. Якщо корінчики дивляться доверху, то отак натискаєте і засипаєте ґрунтом. Коріння не повинно бути доверху. Ну, тут я ще раз хочу отак зробити луночку і ще раз пролити. Все, і отак я її посадила і забула про неї. Тут є крапельне, ось там воно аж проходить. Ось воно де. Ондо. Бачите, де шланг. Тобто сюди е, ну, зовсім не буде доставати крапельне. І шавлії це і не потрібно. Вона добре зараз полита. Я її присипаю і все. І забула про неї. Якщо у вас десь вона росте на дачі, ну, там потрібно слідкувати, якщо немає дощів цілий місяць, три тижні, то можна трошки і полити ще раз після посадки.
Але повірте, вона прийметься і нічогісінько з нею не буде. Все, тільки залишилось табличку поставити, щоб не забути сорт. Прошавлюю все. На цьому завершую своє відео і піду монтувати відео вам і допаковувати ще трошки залишилось поділочок. Всім дякую за перегляди, за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, вподобайки і репости. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Дякую їм за життя, за ранок, за квіти, за те, що ми дихаємо в своїй країні, в своїй рідній неньці Україні. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!